Французька зенітка TPK 6.41. БР 5,7, і це грузовичок із 20-мм спаркою гармат. І у нас навіть на стоковій, на стандартній стрічці один через один фугаси і підкаліберні. І підкалібри тут можуть пробивати 52 мм на 100 метрах. Відповідно, навіть по якійсь не дуже сильно захищеній техніці по бортам ми цілком можемо насувати комусь. Але при цьому максималка 90 км на годину і там, здається, 150 сил на 7 тонн маси, тобто більше 20 кобил на тонну. Коротше, ця штука повинна ще й дуже круто їздити. Але колісний хід, тому біс його знає, як його розробники налаштували. Я пропоную відправитись у бій і вияснити, на що здатна ця зенітка. У сетап також вткнув сюди Кінг Кобру, ось отаку з бімбочками. Тому грати будемо таким невеличким сетапом, спробуємо і поштурмити, і, відповідно, ще й позбивати ворожу авіацію. Як завжди, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки, якщо контент подобається. У описі всі необхідні посилання на телеграм та спонсорство, і поїхали виясняти, на що ця зенітка здатна. Я думаю, візьму я не стандартну стрічку, а все-таки стрічку по бронецілям, де більше підкаліберних, може, нам вдасться якось комусь по бортам постріляти. Я пропоную ввірватися на точку С найпершими зараз, захопити її і десь якось там так розкорячитись для того, щоб мати можливість стріляти комусь по бортам. Ну, взагалі, виглядає ця зенітка дуже прикольно. Ну, такий вже більш-менш сучасний грузовичок, да? Ну і подивіться, уже 50 по піску летим. Але щось далі не дуже то воно і розганяється. Хоча ні, ось уже 60. Ні-ні-ні, летить класно. Ми обігнали усіх наших тіммейтів і спокійно летим собі до точки. Уже швидкість більше 70 була. Ні, щось далі вище 70 воно не захотіло розганятися. 71 я бачив максимум, ну та й ладно. Звісно, це трохи тупість брати відразу зенітку. Так, ось тут у нас ворог. На жаль, точка не захоплюється. Так от, брати так відразу, як я, зенітку, це трохи тупо, але мені цікаво просто, що з цього вийде. Трансмісія. І, як бачите, да. Як бачите, дамагу нема. <laughs> Але тим не менш, навіть, слухайте, я навіть фрагу не зробив, а мені вистачає на літак з підвісами. Ого, прикольно. Ну, давайте тоді вилітати, правда, мені стільки палива не треба. А це дуже цікава стратегія – брати отаку зенітку, яка коштує дуже дешево, і набивати на ній же на авіацію собі.
Але, блін, ну як по Хелкету дамаг то не пройшов? Я йому й трансмісію зламав, і виїжджав одночасно стріляючи, прям насовував у башту, і йому було абсолютно пофігу. А він мене ще й званшотив. Ну ладно, це не остання наша спроба. Спробуємо і відігравати як класична зенітка, будемо стояти на респі, вичікувати собі літаки якісь. Ось, до речі, у мене вже клієнт є. І жодна з куль не влучила, серйозно? Та, прикольно. Він просто скрізь струю пролетів, і все у нього прекрасно. Ой, кобра щось із бімбами взагалі не маневрує. А, ну так я без форсажу, без енергії, ще й розкритований трохи. Ну що це таке? Ох ти ж йо. Да. Здається, все зрозуміло. Ну да, там он уже ціла купа танків по мені висирається, вибачте. О, клієнт. Ой, ось клієнт. Ай-яй-яй-яй-яй, та йди ти в сраку, та що ти? Із чого він стріляє, я не розумію. Слухайте, так я й не доверну до нього. Ох, йопта! О! Ху-ху-ху-ху! Мене зараз просто ПТшка вб'є, серйозно? Я взагалі не лечу. Ой, йо-майо. Оце бревно. Так, слухайте, щось перший бій у мене не задався прям відразу. От прям відразу. Так, ладно, я дві бомби скину, щоб воно хоч якось летіло, але... Ну да, тут уже немає. У мене літак просто не летить, він не керується, все, він падає, він звалюється. О, господи. Та на тобі її ту бомбу. Ця влучення. <laughs> Я ще й скелю зачепив. <laughs> Блін, бомба впала прямо біля пантери і не нанесла ніяких ушкоджень. Слухайте, перший бій максимально крінжовий, прям, ну просто жах. Ладно, давайте наступний. Ой-ой, потрапили ми на порт Новоросійськ. Ну да. Тут я наоб'їжджаю зараз за рахунок своєї швидкості, ага. Ну, тим не менш спробуємо. Просто стояти тупо на респі якось не дуже хочеться. Хочеться саме поїздити, може постріляти в когось і так далі. Але треба, на цій зенітці треба, щоб співпало декілька факторів. Треба, щоб попадалися там виключно картонки, да, які ми можемо пробивати. Треба, щоб нам не ваншотнули в БК нас. Ну, коротше, якщо грати на цьому грузовичкові смерті чисто от по фану, да, то, напевно, нічим хорошим це не може закінчитись, того що, ну, самі розумієте, зенітка з двадцятками на 5,7, ну, чим це може хорошим закінчитися? Напевно, нічим.
Але якщо все-таки пощастить. Це пантера. Сумно, що пантера. Тут ще й арти накидали по саме нікуди. І ще одна пантера. Ой-ой-ой-ой, там ЛТ проскочила. Бляха-муха, ну як я така? Ну я тільки відвернувся звідти. Ну, ось ще одна зенітка. До речі, треба буде і на неї відос зробити. Ось тут чую ворога. Ага, асіст, хорошо. І от тут у нас виходить якийсь грузовичок, да? Блін, здається, у нас все зовсім не так добре, як мені б хотілося. Ага, і сюди мене об'їжджають. А в мене ще й перезарядка, йопта. Ну ладно, я Шерману все одно нічого не зробив би. Ну, лише один асіст. На жаль, не на таких картах, як порт Новоросійськ, реалізовувати таку техніку, але ну яка вже випала, така й випала. Ладно, тим не менш, все одно, всього-навсього один асіст, а ми вже можемо взяти літак з бімбами. Напевно, от на цій карті точно треба було просто стояти на респі і чекати авіацію. Бо інших варіантів тут бути не могло. Так, бачу собі, о, як багато жертв. Перша бомба пішла. Ага, влучення, перекинув, да? Але хоча б гусениці збив. Він тепер хоча б нікуди не поїде. Ага, асіст. Ось бачу тигра. Напевно, не залетить бомба, да, знову просто влучення і знову чисто гусеницю збив. Коротше, ці 500-фунтовки, вони такі чисто травматичні. Позбивати гуслі всяким тиграм і так далі. Нічого серйозного. Ну, давай. О, да, тигра забрав. Ну, це вже успіх. Це вже приємно. Ох ти, йоптать! Звідки ти взявся на мою голову?
Тут іще один теж по мою душу. Ох ти, це Лайтнінг. Ну да, проти такого залпу це було неможливо ухилитися, ладно. Ну ось на Східній Європі можна спробувати реалізувати нашу швидкість і об'їхати ось тут по Г-лінії. Ну, я не знаю, чи вийде, чи не вийде, давайте спробуємо. Зараз, давайте отак, остання спроба, якщо не вийде, значить все, я наступні бої стою на респавні і просто чекаю собі жертву. Ну, взагалі, ця зенітка, вона ідеальна, якщо треба саме викликати літак собі, да? З підвісами якимись і так далі. Вона може найперша доїхати до точки, захопити її, вона може зекономити вам поінти, якщо ви берете її першим респом, вона може надавати там якихось асістів багато, позбивати гусениці і так далі і тому подібне. І, в принципі, напевно, має місце бути. Чому б, власне, і ні? Але якщо хочеться якогось саме серйозного геймплею, то, напевно, це не сюди. Ну, тобто сюди, але брати її виключно дійсно як просто зенітку. Це я тут катаюсь туди-сюди, займаюся всякою фігньою, якщо чесно. Ну, я просто розважаюсь таким чином, мені нормально. Да, я неефективний, да, у мене там максимум один фраг чи якийсь асіст, чи два асісти, да? Але мені все одно по фану, мені прикольно. А що ще треба від техніки? Да нічого, головне, щоб було прикольно і весело. Хоча, звісно, ніякою ефективністю тут і не пахне. Хочете адекватну зенітку, яка вбиває танки, будь ласка, AMX-13 DCA-40 до ваших послуг. Вона здатна робити грязюку. Ну от об'їхав я їх уже аж до респи, а їх тут немає нікого. Ого, вже літак з'явився. А ну-ка, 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 ну-ка. А як влучати? Що з балістикою? А що з цими <laughs> з гарматами, снарядами? Що це таке взагалі? Літак просто скрізь струю пролетів. Навіть не почесався. Це як розуміти? І що це було? <laughs> Прикольно. Ну і цілей для мене нема. Ось тут хтось проїхав. Але хто це, що це? Це, напевно, тяж якийсь. Це наш союзник літає. Да. Блін, поїхати зенітки їхні повирізати чи що? Оце тяж світиться. До нього мені немає сенсу їхати, бо я йому все одно нічого не зроблю. А от десь отут зеніточку знайти собі.
Блін, отдача люта просто. Отдача настільки сильна, що я не можу прицільно вести вогонь. О, а тут ще й пантера. Ну, мені кінець. Ха-ха-ха-ха. Асіст. Отдача просто капець. О. Ну, нарешті я влучив. Коротше, балістика занадто гарна, я зрозумів. Балістика просто краще, ніж я розраховував. Он воно що, треба було менше випередження брати, і тоді було б усе добре. Ха-ха-ха-ха. Спиш, да? Ну спи, спи. Так, відстріляю стрічку. Треба перезарядитися. Ну от. Два асісти, два фраги, оце вже щось. Опа. Привіт. Ого, відпиляв крило. Nice. Подобається. А цей що? Летить на field чи що? Йому ж зарахували фаталку. Якого біса? А вони не чекають, що буде зенітка, блін, у них же на респі стояти. Це прикольно. О, блін. Зараза. Ну, виїхав мене шукати, що поробиш? Хе. Ну що ж, три фраги, два асісти. Мені здається, як для такої зенітки це непоганий результат, враховуючи, що я доїхав їм аж у тил до респи, вирізав зенітку, збив два літаки, щось там ще когось покоцав і так далі. Ну, давайте ще разок вилетим на кобрі, спробуємо комусь на голову насрати. Добряче так. О, П8. Ну, ясно. Зараз зрозуміло, що буде. Я, напевно, хочу його супроводжувати, да? Просто щоб побачити, як він буде цю балумбу скидувати. О, пішла, рідненька, пішла. <laughs> Хе-хе. Мені вже навіть цікаво, як воно жахне. Але всього-навсього мінус 2, на жаль. Могло би бути краще. О, ВКшка їде. А ще жертви є якісь? Може, якісь стоять, не рухаються? А оце у нас що таке? Це ж той, що мене прибив, да?
Дві віддав відразу. Да, забрав. Око за око, братан. Ха! Ти думав, я тобі не насру? Я тобі насру. Щось там навіть покоцав. У мене є ще одна бімба, але навіть не знаю, куди б мені її пристроїти. Та напевно сюди й треба, да? Він же там стоїть, ремонтується, чи що він робить? Так, влучив, кайф. О, у них авіація ще з'явилася. Блін, треба було купити декілька дублерів на зенітку, було б цікавіше. Так ти, господи, ти розбився. От аби тільки фраг не віддати. Ля, яка скотина. О. Дорніє. Куди це ми зібралися? Ну да. Логічно, що йому кінець. О! Та відчепися від мене, ну. Ну яка ти мразота. А може я зможу ще якось? Ні, не зможу. Ех. Але 4 фраги, 2 асісти. Нормально, нормально, цілком нормально. Ну ладно, що я можу сказати по зенітці цій французькій TPK 6.41? Дуже прикольна штука, але вона набагато більше підходить у якості використання, от чисто як класичної зенітки, да? Вона не дуже годиться для того, щоб боротися з наземкою, того що, ну, двадцятка, не може стріляти вперед, дуже уязвима і так далі, і тому подібне. Але чисто пофанитись на ній можна і навіть таким чином. Ну а проти авіації доволі таки ефективна, треба просто звикнути до балістики, бо балістика дуже гарна і доводиться брати не звичне випередження, а трошки менше. Але якщо якийсь час на ній пограти, ви звикнете і все буде добре. Гармати класні, дуже такі скорострільні. Єдине, що коли стріляєш на борта по бокам від машини, то її починає трохи зносити і починає трясти. Ну, тобто краще стріляти вже розвертати її жопою до противника і в оцій задній півсфері вести вогонь, тоді її не задирає віддачею. Ну а так, в усьому іншому дуже класна штука, дозволяє швидко доїхати до точки, захопити точку, надавати якихось асістів за збиті гусениці там і так далі, і швидко вилетіти на літаку уже з підвісами. Ну і при цьому дуже-дуже прикольно виглядає, мені сподобалось.
Да, я був сьогодні неефективний, нерезультативний, але пофіг, мені було весело і по фану. А це саме ті емоції і ті відчуття від гри, які я хочу від неї отримувати, щоб мені було весело і по фану. Так що, от якась така зенітка по моїм особистим, чисто суб'єктивним відчуттям. Нікому не нав'язую, але мені сподобалось. Я буду на ній періодично грати. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.